Дивіться, навіть там, якщо там питання там в тому, там винний, невинний, е, це створить прецедент для країни. Ми зараз про країну чи про Галушкіна? Да? Ми зараз про країну в цілому.
Про країну, давайте про країну.
Да.
Так.
Це створить прецедент, коли військовослужбовці, офіцери від командира відділення і вище будуть замість того, щоб приймати рішення, будуть їх уникати для того, щоб потім не нести кримінальну відповідальність за це, як зараз показує влада, що може бути.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Або, скажімо так, не сидіти у в'язниці. Розбирання має бути, мають бути службові перевірки, мають бути там, кожний бій розбиратися, але не так, що ти людину взяв, посадив у в'язницю. Ми пам'ятаємо справу Марченка, який також просидів у в'язниці, а потім вийшов, його бронежилети роздали, і, але людину, людина два місяці, я не пам'ятаю, скільки він просидів у СІЗО, йому там намагалися створювати умови, там якісь до
Мета влади – це розвал, е, мета Зеленської, Зеленської влади – це розвал армії. Коли будуть брати Зеленського за Чонгар під варту. Зеленського під варту за, за Чонгар. Ви розумієте, це за, за провал оборони. Зеленський відповідає напряму за, за провал. Ви розумієте, ця, ця фаскуда, вона ф, фаскуда, ф, ф, повторююсь, фаскуда. Все це легально, кстати. І вони просто зробили ті всі умови, що зараз Путін зміг напасти. Якщо б Путін би знав, що тут будуть йому просто так будуть зустрічати, то він би не пішов би. А він знав, що все це буде, як, знаєте, як сафарі, які зайдуть, вони ж колонами просто йшли з півночі, з півдня. З півдня вийшло зайти, з півночі дали опір. Тому що, що Кривонос порозливав е, масло, щоб ці Іл сімдесят шість не могли з десантниками е, е, всадитися на Гостомелі, там на Жулянах також. І за це людину мають кримінальну справу, що не дала е, сідати в ворожому десанту, його судять, розумієте? Це Володимир Зеленський. Називається, ну, рейтинги у нього. Я не знаю, у мене таке відчуття, що ці люди живуть в якійсь паралельній реальності. А зараз це, що зараз з генералами йде, це, рідненькі мої, це, це судилище, це відверте судилище над тими, хто захищає нас. Тих,